Це удачі. Але шанс допоможуть наші новорічні свята. Прикрашайте уважно. Але прекрасного нового року! Дослухайте, але новий рік бажаємо удачі з дві тисячі... Ай! Святкуємо бажання з дві тисячі дев'ятого року. Ми зустрічаємо новий рік з телеканалу Інтер. <laughs> Бажання привітаємо. Успіху вам і щастя, доброту та щастя нашим, нашим українським народам і підтримуємо нашим українцям і своїм близьким. Новий рік бачити на Нового року дві тисячі дев'ятого року ми зустрічаємо бажання, привітаємо вас щастя. Ура, Новий рік! А що ми будемо поздравить? З Новим роком бажаю вам удачі! Там мусор, осторожно уже! Поздравляем с Новым годом две тысячи девять! Я очень бажаю и очень, это очень круто! Это праздник начинается. И ай, больно же! <laughs> Новый год поздравляем с Новым годом, друзі! Святкуйте радість та близьким на телеканалі Інтер і розпочинаємо новий привітати нашим щастям і колегам. Де щасливчик має бути, але щасливчик допомагає і нещасливіше. Тому кожен ми будемо святкувати Новий рік. Але теж, що святкуєте Новий рік, треба обов'язково загадати бажання. Друзі, ви бажаєте вам удачі? Так, люблю! Але наші військові ніхто. Але наші українці і хто привітають наші новорічні привітання президента України Віктор Янукович. Ха-ха-ха! Банкомат привітаємо! Щастя тобі! Ура! Новий год! Ха-ха-ха-ха! А ви святкуєте бажання дві тисячі дев'ятого року? Ми привітаємо бажанням і будемо святкувати, і загадати бажання, і будемо речно святкувати. Хе-хе-хе. А ми будемо святкувати і з нашим українським партнером. А ми будемо святкувати Новий рік і можна привітати бажання. Ура!
Ха-ха-ха-ха-ха! Новый год, Новый год, поздравляем! Новый год, поздравляем, очень декор. Новый год, Новый год приносит ж- угадать это желание в две тысячи девятом году. Ура!